Дехто, побачивши стару яблуню, думає, все її треба обов'язково зрізати. Але от в мене стара яблуня є, і не знаю скільки років, скільки я себе пам'ятаю, скільки вже вона в такому стані є. Я думаю, з 50 років це точно їй є. І вже це золота ранета була. І вона вже від старості, гілки почали всихати, але вона випустила свищові прямі такі гілки грубі. Ось я вже їх позрізав. Я, коли була весняна обрізка, то я ці всі конора, які були напівсухі, обрізав, а це спеціально не обрізав, залишив для того, щоб потім можна було на них нащепити і дати другий шанс такій старшій яблуні. Тут коренева система потужна має бути, тому декілька років, можливо, вона ще породить. Я фактично думав її зрізати, але думаю, все ж таки попробую, що з цього вийде, бо зазвичай нащеплюють на молодих дичках яблуні. Але ось такий варіант, коли все обрізане, стовбур лишається, все я пообрізаю, все понащіплюю, сок яблуня буде брати і вона мусить пускати від ці щепи, ну, мають прийнятися. Ось тут нащепив. Ось тут 5 штук, це яблуко персик нащепив і чемпіон яблуню. Два сорта буде. Більше не буде, вони в нас тут довго служать, довго зберігаються. І відтак вже це обріжу. Ці дрібні повністю відріжу. Певно, що цю гілку відріжу, ну і попробую, що тут буде 4 штуки. Раз, два, три, 4 лишу. І голий стовбур. Ось так. Будемо експериментувати, пробувати. Щеплюю це все діло під кору, тому що вже сам стовбур грубий, тут десь діаметр 10 см, ці по 5, тому нема смислу розколювати, все під кору. Ось таким роблю таке гніздо, і так, щоб трошечки плотненько ця щепка привой наш гарно зайшла туди.
Ще один момент. <clears throat> Так як я на садовий вар ще не розжився, чи на пластилін, то ось буду використовувати не просто пластилін, цим ізолентою зразу накривати стовбур, а звичайною глиною ось так покладу і туди ізолентою. Я думаю, що це буде служити таким трохи захистом від того, що не буде нагріватися від сонця стовбур, не буде випрівати сам стовбур. Ой, секунду. І не буде випрівати сам стовбур. Того зараз це все діло поправлю. Неудобно знімати і робити. Ну, одним словом, ви зрозуміли, це все глиною і ізолентою, і воно зробиться такий 2 см шар, який не буде так прогріватися, коли сонячне проміння буде світити. Ось так вийшло. Тут нащепив, тут, тут і там. Ось на такому старому дереві. Друге життя для дерева.